Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. 14 вересня о 10 годині трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Відбулося зіткнення між автомобілем марки «Renault» та велосипедом, який рухався по велодоріжці. Обійшлося без виклику на лінію 102. Згодом з'ясувалося, що учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 15 вересня близько 8 години камери відеонагляду зафіксували автопригоду на вулиці Київській. Водій автомобіля «Шкода» перед виконанням повороту ліворуч не зайняв відповідне крайнє положення, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем ВАЗ. До місця події прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили. Кермувальники вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Увечері 16 вересня трапилась аварія на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Джилі» не надав перевагу у русі пішоходам, які йшли по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка з маленькою дитиною на руках ледве встигла схопити дівчинку за кофтинку, коли на неї здійснив наїзд сірий легковик. На місце події прибули поліцейські та медики. Охоронці порядку повідомили, обидві сторони самостійно домовились та вирішили усе за згодою. О 12:24 17 вересня трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Пирогова та Зодчих. Там водій автомобіля «Шевроле», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Тойота». На щастя, обійшлося без постраждалих. Кермувальники викликали до місця події патрульних поліцейських та врешті-решт вирішили дану автопригоду за згодою обох сторін. Міські камери спостереження зафіксували ще одну дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася вранці 18 вересня на вулиці Маріупольській. Водійка автомобіля «Hyundai» не врахувала дорожньої обстановки та здійснила наїзд на металевий стовпчик. Від удару транспортний засіб та елемент благоустрою зазнали пошкоджень. До місця ДТП було викликано патрульних поліцейських та інспекторів муніципальної варти. У результаті кермувальниця «Hyundai» отримала два адміністративні протоколи за статтями 124 та 152. Щоденно працівники муніципальної варти контролюють стан благоустрою на території нашої громади. На першому провулку Учительському інспектори виявили факт забруднення струмка Безіменний, адже власники приватного домоволодіння самовільно вивели трубопровід до водойми. Саме у такий спосіб рідкі відходи потрапляли до струмка.
Ще одне порушення було зафіксовано на вулиці Лівобережній. Там громадяни склали гори будівельних матеріалів поза межами будинку володіння, а саме на території загального користування. В обох випадках на винних осіб складено протоколи про адмінправопорушення за статтею 152. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.